Щире та правдиве зізнання не завжди дається легко людям. Подивіться на емоції цього американця.
All right, guys, I got something weighing heavy on my heart.
Гаразд, хлопці, у мене є дещо, що важким тягарем лежить на серці.
I really got to get it out there. I realized I was wrong.
Я справді маю це виговорити.
I've been on the wrong side of history.
Я зрозумів, що помилявся.
I've been supporting the wrong party all along.
Я був на неправильному боці історії. Я весь цей час підтримував не ту партію.
And I talked with some people over the last few months, and
І я спілкувався з деякими людьми протягом останніх кількох місяців, і я вирішив, що стану демократом.
I've decided I'm gonna go ahead and become a Democrat because they're the party of truth, liberty, and freedom.
Тому що вони партія правди, свободи і волі.
They stand for the American people.
Вони стоять за американський народ, вони стоять за те, що найкраще для цієї країни.
They stand for what's best for this nation. And uh, I don't know how I can apologize
І я не знаю, як вибачитися за те, що був так далеко на неправильному боці історії.
for being so far on the wrong side of history, but uh, truly regret anything I did to hurt your feelings.
Але я справді шкодую про все, чим я міг би зачепити ваші почуття.
And I expect the admonishment.
І я очікую на докори.
I'll take it.
Я прийму їх.
Hopefully you can help me heal through it and grow as a human, be more accepting and more loving of my, my newfound party allegiance.
Сподіваюся, ви допоможете мені вилікуватися через це і вирости як людина, щоб бути більш відкритим і люблячим зі своєю новою партійною прихильністю.
Hopefully you won't be too hard on me.
Сподіваюся, ви не будете надто суворі зі мною. Мені справді, справді, справді дуже важко наважитися і сказати це.
It's really, really, truly take a lot for me to come out and say this. So, you know, if you're gonna be in the comments, just, uh, please take it easy on me.
Тому, якщо збираєтеся писати в коментарях, будь ласка, будьте поблажливі до мене.
I'm feeling very emotional and vulnerable right now, and I, I could use the support.
Я зараз почуваюся дуже емоційним і вразливим, і мені не завадить підтримка.